І всім привіт! Я придбала нового динозавра. Без донату. Це буде історія про тьорку. А ми починаємо. На нашу героїню напали. Вона знала, що всіх переможе, так що не панікувала. Накінець-то небезпека минула її. Вона хотіла собі дітей, так що поставила гніздо. Накінець-то в неї народився синок. Він був дуже милим та активним. А потім в неї народився ще один. Її діти вирішили його вбити. Нічого страшного, треба було відразу тікати. Накінець-то народився останній. Наша героїня повела всіх дітей на водопій. Вона чекала, коли діти прийдуть до неї. Коли один з дітей прийшов до води, вона з ним почала пити воду. Діти вже підросли за ніч. Треба було дітям показати світ. Коли вони трішки підростуть, тоді буде міграція. Накінець настав цей час показати дітям весь світ. Вона чекала, коли остання дитина прийде до неї. Коли всі були на місці, вона почала всіх кликати на І4.
Вже дорослі діти пішли вбивати спинозавра. Вона не дуже хвилювалася за них, тому що знала, що вони там самі впораються. Вона все ж таки прийшла і побачила те, що два пахерона б'ються між собою. Вона не розуміла, хто де хто. Але потім все зрозумілось, те, що свого вбили. Вона почала його атакувати, але отримала перелом. Вона розуміла, що він швидше буде. Але потім він повернувся, і вона дала йому один удар. Побачила, що її син почав битися з ним, і його вбив. Вона вважала, що її син помер. Але все було добре. Потім вони дружні пішли на H4. Вони були дуже близько до своєї цілі. Але на H4 не дуже були раді її сородичам. Відразу, як вони почали спати, на їх напали. Вона була трішки перелякана, тому що не знала, що робити. Коли все притихло, вони знов почали спати. А потім знов прийшов той стегозавр. Але вони вже за ним не так сильно охотно обгнались, бо він намного швидше був. Ну все, а це вже кінець історії. Дякую, що додивився до кінця. Постав лайк та підпишись на канал. І всім пока-пока!